Я вам зараз показую двох котів, ви самостійно обираєте, який вам здається легшим і простішим, і його малюєте. Але ж я показую вам два, ви малюєте на весь А5 формат. Ви його намічаєте чисто схематично олівцем. По-перше, ні в якому разі не витирайте. Це псує папір, воно потім інакше розтікається. Намітили приблизно, де буде голова кота, грудка, спинка, хвостик. Ось. Да, воно криво. Але всім байдуже, Настя, не витирай, псуєте. Другий варіант горизонтальний. Іде голова, вуха, можна тільки переднє малювати, вигнута спина, хвіст, лапка. Схематично, от просто, і передня лапка. Чим відрізняється це малювання від того, що ви робили до цього? Берете пензлик, раджу брати великий, але тепер ви не мочите весь аркуш. Ви мочите лише ту частину, де у вас олівцем намальований кіт. Залежно від того, що ви хочете, можна мочити одразу не водою, а одразу світло-світло-сірим тоном. Зараз пензлик все ж таки. Чим більше пензлик, тим він краще вбирає в себе вологу. Води багато, тому що фарба насичена, а вам треба її зовсім світленька. І так, перший варіант. Бачите, стоїть волога, інакше воно просто не потече. Зафарбували кота сірим. Морду я хочу більш світлу, тож білу фарбую чисто водою. Ви як бажаєте, можете повністю сірим зафарбувати. Тепер видачавлюємо зайву вологу з пензлика, набираємо чисто чорний, фарбуємо ті місця, які на коті бажаємо більш темним. Там тут пляма, можна з плямою. Не хочете пляму, не робіть пляму. Ось. Тобто воно розтікається гарно, але більш слухняно, ніж попередні роботи.
Якщо бажаєте, можна взяти чисту воду, трохи провести по краю хвоста, щоб вона у вас більше от таким ледве-ледве вологим, щоб він у вас трошки більше розтікся. Ну, я люблю пухнасті хвости. Питання є з цього приводу? Ну, наче не складно. Так, другий, в принципі, так само. Зараз я другий показую одразу. Так само беремо, у нього нижня частинка вся йде світла сіра. Потім ми його ще будемо деталізувати, можна гуашю його деталізувати, чим завгодно. Наша задача зараз просто отримати оці гарні розводи. Потім хоч кольоровими олівцями, хоч сірими олівцями, чим завгодно. Зараз трошки на мордочку. Закінчилася туш чорна. І тепер знову чисто чорною туш'ю зафарбовуємо верхню частину кота. Воно зараз почне текти, потім воно буде текти ще більше з часом. Ви могли це, ну і тут видно, і на попередніх роботах могли це спостерігати. Бажаєте більше, бажаєте смуги, додайте. Все, що завгодно. Знову таки чистим пензликом, ледве вологим, можна пройтися по краю, щоб додати оцей розвод, щоб більше потік хвіст. Все. Мабуть, ця робота легша, бо ви все-таки форму контролюєте. Кіт у вас не розтечеться, коли завгодно.